Чи будуть визначені терміни і буде демобілізація тих, хто пішов добровільно з першого дня масштабного вторгнення? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо розбиратися, то давайте подивимося. Чи будуть взагалі демобілізовувати тих, хто пішов із першого дня, так, масштабного вторгнення? Скажімо так, ситуація помірна, вона розтягнена, вона має в собі дуже багато маніпулювання. Чи будуть демобілізовувати? У мене йде взагалі ситуація, яка стоїть, яка не розвивається і не має якихось, знаєте, речей, які б ми могли чітко чекати, тому що тут навколо неї дуже багато брехні, навколо цієї взагалі, навколо вибору, навколо прийняття того рішення по демобілізації. Знаєте, обіцянки, цяцянки. Я коли питаю зараз кінцеве рішення, чи будуть, ні, не будуть зараз, в найближчий час, так, чітко говорити про те, що ось такого-то числа ти можеш бути демобілізований. Дуже багато ще буде, знаєте, вставлятися, як то кажуть, палок в колеса, так, і змінювати ситуацію на свою сторону. Дуже багато маніпулювання. Давайте зараз ще тут подивимося, чи в найближчий термін якийсь, так, давайте подивимося 25-й рік початок, хоча б півроку, так, перші півроку, так. Ситуація буде триматися на місці і поки що розвитку тієї ситуації я не буду. Сподівання на це є. Сподівання є, будуть думки, будуть розмови, але воно якось все це буде стояти. І знаєте, будуть говорити про те, що ми розглядаємо, ми вивчаємо, ми підбираємо. І в кінці кінців в мене йдуть форс-мажори і розчарування з приводу тієї ситуації, так? Рішення чіткого, яке б могло дати якесь просування, так, в цій справі, в демобілізації, немає. Тобто дуже багато саме від того апарату, який приймає рішення, буде саме таких кроків необдуманих, будуть робити не на користь людей, будуть робити все, щоб людей утримати в обмеженні, в залежності, в напрузі. Я, чесно, поки що цього не бачу.
Питання мені написали: ОРЕШНіК прилетить, чи прилетить ОРЕШНіК знову?
на територію нашої країни? Давайте ми спробуємо подивитися це питання. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки з цього приводу, свої питання загальні. Які можливості, так, у цієї ситуації? Які можливості? Ну, скажімо так, дуже багато тривожності зараз розкручується навколо цієї ситуації. Я, знаєте, скажу так, що можливість у ворога, вона є. І плани, які вони намагаються запустити у простір, видавати у простір, вони це роблять. Але ці плани дещо ілюзійні. Тобто тут багато розмов, які не зовсім є реальністю. Зараз ведуться, як наче якісь перемовини, розмови, пов'язані з цією ситуацією. І мені йдуть повторювані, повторювані циклічні події, які, знаєте, навколо цієї ситуації будуть ходити. І, ну, тобто це розмови, от, які можуть не давати активності, тобто не давати такого, знаєте, можливості реалізації цієї ситуації. Є моменти, яких ми не знаємо, от, і які нам не будуть, в принципі, оголошувати, так, от, стосовно цієї ситуації. Так. Я не бачу поки що. Чесно, я не бачу якихось бажань, сподівань і цілей тут достатньо, але от ресурсів для того, щоб якось реалізувати, чомусь недостатньо. Чи навіть не стільки, можливо, ресурсів, а якихось можливостей. В мене йде якийсь ступор, як наче, знаєте, можливість є, але є інші причини, які можуть не дати ворогу зробити такі кроки. Тобто тут конкретно це може стосуватися якихось домовленостей. От. І чесно, я не бачу от конкретно в активності цієї дії. Ситуація досить помірна, але з рахунків ми не повинні їх списувати, тому що... Чи зможемо ми справитися на фоні підвищення цін та зменшення заробітку з тією ситуацією, яка складається в нашій країні? Таке питання я отримала. Будь ласка, давайте поговоримо на цю тему. Чи зможе український народ справитися у 2025 році фінансово, так, з тією ситуацією, яка складається?
Я особисто рахую, що немає такої ситуації, з якої ми б не могли справитися. Все залежить від наших рішень, від наших думок, від нашої направленості, так, від того, що ми вкладаємо в ту чи іншу ситуацію. Нам не дають більше, ніж ми можемо винести. Розумієте? Тому ця ситуація дуже таки відносна. Ну, давайте подивимося, так? 25-й рік. Чи зможуть люди у фінансовому плані справитися? Можливості. Ідуть мені можливості, які в нашій країні вони будуть зависати, застигати. Тобто їх не буде в тій кількості, в якій би хотілося. І це буде викликати незадоволення. Ми з вами вже це всі розуміємо, так? Нас чекають невиправдані очікування. Тобто, ну так, емоційно трошки, навіть, можливо, і не трошки, але так може впливати, так? Так. Люди будуть намагатися, знаєте, як зберігати навіть те, що є. І тут дуже багато чого залежить від людей. Насправді, на зараз, так, форс-мажорні ситуації неочікувані стосовно фінансів, стосовно взагалі цієї можливості, вони будуть. Тобто будуть різкі падіння, різкі втрати, це можливо. Але ці всі ситуації можна буде, в принципі, знаєте, брати в свої руки і намагатись вивести в баланс. Треба бути дуже уважними, тому що все, що стосується фінансів, нашої країни і тих нових введень, які можуть бути, дуже багато йде брехні. Дуже багато йде брехні, яку будуть запроваджувати, якою будуть користуватися, так? І це буде, в принципі, впливати, так, на людей і їхню роботу, їхні можливості. Тому тут дуже такі пов'язані речі. Чи справляться люди? Якщо брати в загальному, то можливість справитися є, але треба дуже занурюватися в те, що відбувається, і намагатися вийти з замкненого кола. Дуже важливо на це звертати увагу. А ще мені таки, знаєте, іде об'єднання. Людям треба об'єднуватися, тому що зміни у цьому плані неминучі. Чи буде таки голод в Україні у 2025 році? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки з цього приводу, свої запитання, будемо розглядати, будемо спілкуватися. Давайте подивимося, 25-й рік. Чи буде в Україні голод, так? Чи буде голод в Україні? Ну, скажімо так, я не бачу дуже такої ситуації, як, наприклад, у 30-х роках, так? Але тиснути на людей будуть.
Знаєте, дуже багато зараз створюється паніки і дуже багато створюється страху. Але ситуація буде, знаєте, більш помірною. Тобто я не бачу зовсім якоїсь критичності. Я бачу, що люди дуже багато чого зараз накручують. Ситуація буде по справедливості, тобто хто скільки зможе взяти, хто скільки зможе заробити, стільки і буде. Настільки його мислення дозволятиме виходити із ситуацій, які можуть складатися, настільки в кожного і буде. І тут дуже багато мені іде залякування, накручування ситуацій, притягнення до себе взагалі зовсім не того, що може бути. Так, іде залежність від ситуації, так? Іде така провокативність, іде створення складнощів в Україні, так, які можуть давати форс-мажорні ситуації по можливостям, так, які би могли ми у звичайному житті, так, без цієї ситуації, яка зараз у нас, брати. Але тут питання якогось вибору, рішення, так, і такі можливості для людей будуть даватися. Дуже багато буде прикриватися і ще дуже багато буде вкладатися в голову зовсім не того, чого потрібно би було, але чітко, чи буде голодування, так, в нашій країні, я не бачу. Ну, тобто, чітко я не бачу голоду. Я бачу, що можуть бути якісь складнощі, але зі всіма цими складнощами ми зможемо справитися. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи буде цього місяця наступ та сильні руйнування Києва. Зараз у нас грудень місяць, давайте подивимося, так, що очікує нас у цьому місяці Київ та область, яка ситуація, так? Чи будуть якісь наступальні дії? Ні. Я не бачу наступальних дій у цьому місяці. Активні дії по повітрю – так. Але що стосується іншого, тут іде дуже багато брехні. Скажімо так, ситуація буде така, знаєте, помірною, зависшою і близько кордонів області, так, можуть бути провокації.
Дуже багато активності може бути, якась масова активність. Та мені йдуть наслідкові енергії. І наслідкові енергії можуть бути пов'язані з ресурсами, водним забезпеченням. Дуже мені чомусь вода, вода, вода. Це іде або місцевість пов'язана з водою, так, або об'єкт, або якісь можуть бути проблеми, пов'язані з водою. Також мені йдуть державні установи та місця прийняття рішень. Тобто треба дуже-дуже бути уважними, тому що в цьому місяці там можуть бути такі наслідки. Активно може працювати захист більш у темний період доби. Дуже багато ще буде брехні і ще буде виходити дуже багато інформації і псошної, і брехливої. Далі, давайте подивимося, так, Київська область та місто Київ, так. Мені дитяча енергія йде. Дуже багато буде якоїсь брехні, якихось маніпуляцій, пов'язаних з дітьми. Руху навколо, захист може відпрацьовувати над цими місцевостями і скупченням, місця скупчення дітей. Якісь такі будуть створюватися залежні, агресивні, напружені ситуації. Ну, треба трошки бути так уважнішими. Лікарні теж може бути напруга над місця лікування і транспорт. Мені пов'язаний ще тут транспорт. І чомусь мені от діти, мені дуже сильно фонять діти. Тому будьте дуже уважні, дуже обережні. Слідкуйте, будь ласка, за тим, де знаходяться ваші діти, так, чи які там умови і що може відбуватися. Маю ще питання стосовно дітей, дитяча енергія, що очікувати з формою навчання, не хочеться бути під загрозою. Мої золотенькі, ми з вами повинні розуміти, що в нас зараз така ситуація в країні, що ми всі під потенційною загрозою. І ми не можемо так вберегти прямо максимально всіх. Треба бути дуже уважними. Мені в найближчий час показують, що дуже багато може бути перехоплення цілей дуже близько навчальних закладів, можливо, над самими ними. І дуже багато іде активності у просторі навколо навчальних закладів. Такі циклічні події, які несуть в собі багато відпрацювань. І це може дати гучність, це може дати таку достатньо підвищену енергію, пов'язану з тривожністю, так?
Зі страхом. І це дуже сильно може взагалі впливати, так, на дітей і на процеси навчання. Що буде з формою навчання? Ну, давайте дивимося після Нового року, давайте дивимося ситуацію. Що буде взагалі з навчанням після Нового року, так? Будуть якісь пропозиції, над якими будуть роздумувати. І в тих пропозиціях не буде повної такої ясності, тобто будуть щось говорити, розказувати, пропонувати, якось будуть аналізувати, так, і пропонувати якісь рішення. От, і важливо бути чесними з собою і розуміти, про що ці пропозиції. Про що ці пропозиції? Пропозиції, які будуть висуватися, будуть розчаровувати. Тобто це не принесе якоїсь радощі. Це, навпаки, дуже сильно може напружити та обурити. Так. Якась така ситуація буде помірна. Помірна. І може дати, тобто помірність, це говориться про те, що вона може бути, знаєте, так, якщо брати всю країну, то це можуть бути окремі регіони, і окремі регіони можуть бути на якомусь обмеженому навчанні. Тобто це залежить конкретно від ситуації і від самого керівництва. Дуже багато ще буде брехні. Знову ж таки, дуже багато буде історій, які не будуть стосуватися взагалі реальної картини того, що є. Це ваш особистий вибір, чи будуть ходити ваші
Ми повертаємося з вами до питань жіночої мобілізації. Знову і знову надходять питання, піднімається дуже багато кіпішу. І мобілізація жінок не тільки з медосвітою, дуже хвилює от саме це дівчат, жінок наших українських. Давайте зараз подивимося, чи буде масштабна мобілізація всіх жінок, незалежно від освіти, так? Чи будуть мобілізовувати жінок усіх в найближчий час, незалежно від освіти? Ні. Будуть труднощі, буде супротив. Чи будуть мобілізовувати? Що буде? Буде спричинена відстоювання своєї позиції, буде напружена ситуація, якщо вони захочуть все це реалізовувати. Ситуація підвисне. Далі.
Стосовно цього прийняття, так, цього законопроєкту, стосовно всіх жінок, типу яких треба мобілізовувати, ситуація буде ще висіти якийсь час у просторі. От, і мені йдуть невиправдані очікування. Тобто те, що хочеться, не все так просто зробити і запускати ці розмови, підштовхувати до того, вони будуть продовжувати і будуть вивчати можливості. От, з приводу цього питання, скажімо так. Давайте подивимося, чи будуть мобілізовувати активніше дівчат, жінок, які мають медичну освіту, так? Тут будуть якісь заклики, але у мене йде вибір. Тобто тут ще нема кінцевого якогось такого 100% рішення, так? І якось це буде, знаєте, можливо, не всі, тому що тут мені іде якась теж створена ілюзія, теж іде, знаєте, таке якесь неповне визначення. Є моменти, на які можна спиратися, і тому, тобто я так розумію, що тут по самому, на законодавчій базі не все так може бути, так, як воно говориться словами. Тому, дівчата, хто має освіту, треба, мабуть, брати, піднімати всі ті закони, всі ці прийняті їхні рішення, передивлятися і розуміти, що якщо ти щось розумієш у тому правовому полі, ти можеш себе десь щось якось захистити. Чи будуть жінок переслідувати, чи будуть жінок переслідувати, так? Чи будуть на них створювати тиск? Ну, у мене зараз іде ситуація, знаєте, от така, як була. Тобто жінки на зараз самі більше створюють оцей хаос емоційний, і це відчувається дуже сильно потім, так, на якості життя. Скажімо так, тут іде більше щось про маніпуляцію. Я не бачу тут, щоб дуже сильно прямо так жінок прямо брали і, знаєте, тягли кудись силоміць. Звичайно, випадки можуть бути різні, ми це з вами повинні розуміти, що в нас не всі є адекватні люди, які виконують обов'язки в деяких установах, але Я не можу сказати, що легко це вийде, тому що жінки будуть чинити опір. Жінки чітко будуть чинити опір. І ситуація зараз, наскільки я вже дивилася і говорю, що ситуація зараз, вона, знаєте, вивчається. Тобто запустили зараз це все в простір і дивляться на реакцію. І дивляться, як це все буде відбуватися, і наскільки жінки зараз готові підніматися і що готові робити. Тому, мої золотенькі, ми зберігаємо спокій, а ми збираємося з думками і дуже уважно слідкуємо за тими, хто приймає рішення. В першу чергу повинні піти вони і показати, як це все необхідно робити.